Вітаємо вас! Ми сім'я Ігоря та Євгенії Єршових. Ми служителі церкви Віфлеєм, яка знаходиться в Курахівській громаді. Ми активні волонтери, які допомагають щодня здійснювати якісь проекти в даній громаді. Ми активно шукаємо донорів, намагаємося допомогти всім, в чому є можливість. Щодня видаємо хліб тринадцяти населених пунктів, щодня роздаємо гарячі обіди по проекту «Нагодуй голодного». Також не прекращаємо евакуацію та різноманітні видачі продуктових, гігієнічних наборів, наборів для постраждалих. Дякуємо за все нашому Богу, дякуємо за співпрацю міській владі.